Всім доброго дня. Починаємо питання та пропозиції. Ганна Вітольдівна.
Добрий день всім, шановні слухачі доповіді і ті, хто виступає. Ну, я хочу сказати, щоб нікого не образити, було дуже цікаво знати, чи взагалі авторський колектив даний, він враховує ті зауваження, які постійно даються на містобудівній раді. Виходячи з того, що тут я побачила і почула, вони не враховані. По-перше, тому що це не містобудівна документація, це в кращому випадку земельна документація. Значить, у вас, по-перше, я почну з самого початку, у вас нема моніторингу змін. По-друге, я не побачила у вас завдання, в якому було прописано, які саме зміни рекомендує місцева влада внести вам до цього генерального плану. Йдемо далі. Я не побачила документа, який би графічного, який би нам відображав існуючий чинний генеральний план, в який ми вносили зміни. Це не генеральний план, це треба, ну це не генеральний план. Покажіть його такий, який він повинен бути, і показай, покажіть ті зміни, які є. Далі. Якщо дивитися далі, то у нас немає місця положення нашого населеного пункту в системі розселення. А це пункт непростий собі. Він знаходиться під боком у Києва, у нього є зв'язки з Києвом, у нього є зв'язки з іншими населеними пунктами, їх тут близько немає. Він не може існувати автономно, там вноситись якісь зміни чи не вноситись без е, відриву від того, де він існує. Не визначено до записки, я ще перейду, не визначено у вас в записці, по-перше, по якому Д Б Н ви працюєте. Якщо ви працюєте по старому Д Б Н до двадцять п'ятого року, то у вас структура записки, показники взагалі не відповідають тому Д Б Н. Далі, у вас в записці абсолютно, ну, багато ви говорили про зміни, а в записці у вас прописано зміна один внесли то, зміна одне, яка підстава внесення змін, про що ми говоримо, чим це викликано, абсолютно нічого не сказано. Я вже не кажу про те, що з радістю дізналася, що у вас там монорельс з електричкою і ще річковий транспорт. Я розумію, що писати можна багато, але все те, що написано в записі, воно повинно мати відношення до того населеного пункту, який ви дивитесь. Це перше. Далі. Такий населений пункт, він не може бути точково внесені зміни. Якщо вже там все помінялося до такої стадії, що все потрібно міняти, то робіть повний, повноцінний генеральний план, а не внесення змін. Як то кажуть, там нема живого місця від старого генерального плану. Але новий генеральний план, який ви повинні були б зробити по внесенню цих змін, повинен мати, як мінімум, опорний план. Це не опорний план, це схема землекористування, я не знаю, що воно таке. Значить, опорний план, якщо почитати нормально Д Б Н, почитати закон, значить, і навіть почитати новий Д Б Н, то там написано, що там все повинно бути зрозуміло по функції, яка використовується. Не по землекористуванню, а по функції. Де той стадіон, де та школа, де ті зелені проходи. От де оця зелена прекрасна така чорна пляма посередині. Воно повинно бути відображено. І окремо ви можете представити схему землекористування. Це ваше право, ви повинні це зробити, якщо ви робили його по новому Д Б Н. У вас це абсолютно відсутнє, цього немає.
Далі, е, значить, по самому, по самому, значить, сам- самому цьому рішенню я нічого не можу сказати, тому що того рішення теж не бачу. Значить, оці всі землі, клаптики, які тут ми поміняли, вони ніякого відношення до містобудівної документації не мають в такому плані, як вона повинна бути представлена. Повинно бути зроблено повноцінне креслення, на якому повинно бути представлено все, що ви поміняли. Не по клаптикам, не по кусочкам, не по землевпорядкуванню, а все, що ви поміняли. Я не кажу про такі зміни, якщо були дачі, то й хай стаються дачі, Бог з ним. Може, потім ті дачі потрібно було б подумати і зробити з них індивідуальну забудову, а це викличе рано чи пізно, значить, це з'явиться, воно вже там, мабуть, забудовано не дачними будинками, правильно? А якщо там не дачними будинками, то там повинні проходи, проїзди, зелень і так далі. Далі, жодного показника економічного у вас не прораховано. Всі ті зміни, які ви написали, то ми вносимо, все ми вносимо, де підтвердження цифрове? Скільки потрібно, потрібно зелені, скільки потрібно дитячих садків, скільки, да, вам треба все це зменшити, я розумію, але ж цього немає у вас записки. У вас записка подібна на роман Дюма, я з великим задоволенням його прочитала. Там дуже погано напи-, непогано написано взагалі, так, стиль хороший, все, але ж воно не має жодного відношення до нашого населеного пункту, розумієте? Це треба розложити. Містобудівна документація – це така картинка, яку ви дивитесь і розумієте, що було і що буде. У мене питання, наприклад, по аеродрому. Чи є там злітно-посадкова полоса, я бачу, а чи є шумова полоса, кому на голову літаки будуть падати, яка ця буде у вас на перспективу використовуватись ця територія? Ви їх залишаєте чи ви його забираєте? Взагалі, яка функція цього населеного пункту? Глухе село під боком Києва? Чи може це спортивний центр? Чи може якась інша функція в нього, якого немає? Навіть якщо ви по кусочкам вносите зміни, то ви повинні сказати, скільки то житла було передбачено, скільки то житла тепер у нас буде. Ну, а і не буду довго говорити, у мене дуже багато до вас претензій, якщо захочете, я потім... У мене навіть, знаєте, я ніколи не пишу. Ну, тут я написала, бо мене перло, вибачайте, від того, що я прочитала. Це повинна бути дійсно містобудівна документація, а не, в общем, таке, от ми як ми сьогодні дивимося. Про зонінг я теж нічого не кажу. Що значить зонінг буде розроблений в наступних стадіях? Може, ви мені поясните? І тут же у вас Ж, М, Д, де той зонінг? Покажіть мені його, будь ласка. Ну, де він є? Я його не бачила, наприклад. Ніде нам його не представили.
Складі додаткове креслення.
Значить, ну, а доконали мене, вибачте, за таке слово нехороше, це ваші техніко-економічні показники, основні показники. Що ви з ким порівнюєте? Де ваш існуючий стан? Де ваш розподіл території? Що на що ви міняєте? З яких ви берете, що ви додаєте? Де існуючий розподіл території, де проектний розподіл території? А порівнювати два генеральних плани, вибачте, я такого ніколи в містобудуванні не зустрічала. Не існуючий стан, а старий генеральний план і новий генеральний план. Що ми тут з вами дивимося? Ми дивимося документ, який потім дасть можливість цьому населеному пункту розвиватися, чи ми просто порівнюємо два генеральних плани.
Я не буду більше вам говорити, у мене, я кажу, дуже багато ще таких речей технічних, я взагалі опускаю. Ну сама ідея, я не кажу про планувальну структуру, я не кажу про зв'язки з існуючими територіями, я не кажу про те, що, да, може той поганий був генеральний план, це краще, я не спорю, але ж приведіть його у відповідність, щоб можна було ним користуватися в нормальних таких сам. Я вже не кажу, що не написано в записці, знов-таки, то, що ви говорили, в записці не написано. Значить, не написано, якого року у нас зйомка, не написано у нас, яким Д Б Н користуємося, не написано у нас е, реалізацію попереднього генерального плану. Там багато написано просто так, не від чого. Так що, вибачте за такий емоційний виступ, але ж треба привести до відповідності містобудівну документацію. Вона повинна бути містобудівною документацією, а не землевпорядною. Землевпорядну ми будемо дивитися на землевпорядній раді. Дякую.